Нещодавно аналітиками Джей Пі Morgan було випущено статтю, яка розглядає ймовірні сценарії закінчення війни в Україні. Сам прогноз зводиться до того, що це може статися найближчим часом, а також розглядає проблеми та перспективи вирішення питання війни. І в цьому випуску ми розглянемо найімовірніші сценарії закінчення цієї війни і спробуємо розібратися, що може критися за кожним з них. Прогноз закінчення війни у цьому році будується на трьох припущеннях. На тому, що у Європі не вистачає ресурсів повноцінно підтримувати Україну, що Сполученим Штатам не вистачає терпіння, а Росії сил. Тому всі країни будуть сходитися на тому, що треба дійти заморозки конфлікту, при тому зазначають, що остаточне підписання мирної домовленості може і не бути. Закінчення війни у двадцять п'ятому році залишається також неочевидним з багатьох причин. Росія все ще готова наступати на українські міста та населені пункти з метою виснаження України. У свою чергу українська армія все ще здатна давати відсіч та вести оборону. Тим не менше розглянемо сценарії, які пропонують у цій статті. Найкращим сценарієм називають сценарій Південної Кореї та оцінюють його ймовірність у п'ятнадцять відсотків. За такого варіанту європейські війська все ж таки будуть розміщені на території України, їх підтримуватимуть Сполучені Штати, передаючи ресурси та розвіддані. Європейські країни вже раніше просили такої допомоги від Сполучених Штатів, при тому, що вже не наполягають на прямій участі Сполучених Штатів у самій місії. Проте останнім часом дискусія про миротворців фактично застигла, досі не зрозуміло, на яких підставах їх можуть розмістити в Україні, де і в якій кількості. Спочатку плани були більш амбітними, з розміщенням сотень тисяч військових на лінії зіткнення, проте невдовзі розмови звелися до десятків тисяч на тилових позиціях. І навіть останній варіант розглядається як неочевидний. Мабуть, тому видання наголосили на такому варіанті як на найкращому, але з відносно невеликою ймовірністю. Саме остаточне рішення з цього питання дає зрозуміти подальші перспективи. Такий варіант дозволяє зберігати Україні контроль над вісімдесяти відсотків своїх територій та продовжувати курс на євроінтеграцію з урахуванням існуючих гарантій безпеки. У випадку з Кореєю безпека їй забезпечувалась американськими військами, які досі там перебувають, що й справді заморозило надовго конфлікт, а Південна Корея змогла вирватися з бідності та захопити багато міжнародних ринків. При цьому економічний розвиток вже повністю залежатиме від внутрішніх реформ, але скорочення зовнішньої загрози до мінімуму дає можливості для внутрішнього прискорення. У цьому варіанті розглядається і передача Заходом заморожених російських активів на користь України, йдеться про триста мільярдів доларів, що може дати непоганий старт для відновлення України та перезапуску економіки. Щоправда, і цей варіант навряд чи є пріоритетним, виходячи з європейської політики. Поки що передача активів Україні обговорюється мало.
Другим сценарієм називають варіант Ізраїль, шанси на його виконання двадцять відсотків, він також вважається непоганим. У даному випадку введення європейських військ на територію України не розглядається, проте передбачається суттєва військова та економічна підтримка від Заходу, яка триватиме після війни. Даний план хоч і не гарантує Україні відсутність війни, але має перетворити країну на фортецю, що не дозволить Росії знову напасти на Україну, оскільки це за собою нестиме суттєві витрати. За таким сценарієм передбачається і можливе внутрішнє перетворення України, модернізація армії та економіки, що дозволить Україні залишатися обороноздатною та стійкою. Власне, план так і називається, тому що підтримку Ізраїль протягом останніх десятиліть має від Сполучених Штатів, які допомагають Ізраїлю постачанням озброєнь в економічному сенсі та передає розвіддані. Незважаючи на конфлікти, що регулярно виникають, Ізраїль залишається однією з найуспішніших країн Близького Сходу, при цьому не маючи великих запасів нафти або інших ресурсів, але маючи проблеми з кордонами та недружніми збройними формуваннями. Сьогодні становище Ізраїлю набагато легше, ніж у минулому столітті, коли країна воювала буквально з усіма своїми сусідами, які перевершували його за багатьма показниками. План з Україною також передбачає, що країна стане неприступною фортецею, що дозволить їй розвиватися й далі, і є одним із позитивних планів закінчення війни. Наступний сценарій називають варіант Грузії та оцінюють його аж у п'ятдесят відсотків, називаючи даний варіант не дуже добрим, але при цьому зупиняючись на ньому як на найбільш ймовірному. У даному випадку розглядається сценарій, за якого на територію України не увійдуть європейські війська і водночас жодної значної допомоги для України не буде, але буде допомога на початковому етапі. Все це може призвести до стагнації, повільного відновлення країни та розриву подальшої євроінтеграції у цілому. Власне, приклад Грузії ми також можемо спостерігати, особливо її явне зрушення після двадцять другого року. Зміна вектора Грузії відбулася після відходу Саакашвілі від влади та приходу грузинської мрії, яка править досі. Незважаючи на те, що партія спочатку була проєвропейська, вона все ж таки мала більш поміркований курс по відношенню до Росії. Більше того, сама Грузія не отримала належної підтримки від західних країн, тому плавно почала йти на нейтральні позиції. З початком війни Грузія дедалі більше почала зближуватися із Росією і віддалятися від Європи. Нещодавні події показали, що нинішня грузинська влада не збирається інтегруватися в європейські інститути, процес був фактично припинений. При цьому торговельний оборот із Росією лише зростає, а Грузія стає все більш залежною від Росії. Україна в такому разі також згодом може зіткнутися з такою самою ситуацією, якщо західна допомога буде слабкою, а підтримка тимчасовою та короткостроковою. Росія може знову стати торговим партнером України, а курс країни буде невизначеним без явної переваги у бік Європи. Фактично це означатиме так чи інакше, але повернення до зони впливу Кремля.
Ну і найгірший варіант, який розглядається, називається Білорусь, оцінюється у п'ятнадцять відсотків. У ньому йдеться про найбільші ризики для України щодо закінчення війни у разі, якщо Сполучені Штати відмовляться від України і Європа не надасть жодної підтримки. Подальший тиск Кремля просто призведе до фактичної капітуляції України та перетворення її на васала Росії. За такого сценарію Росія фактично здобуде перемогу у війні і досягне поставленої мети. Це вдарить серйозно по західному блоку і у цілому може змінити порядок речей у світі. Сценарій Білорусі виявиться найтрагічнішим для України, оскільки, незважаючи на тривалу боротьбу та втрати, доля України за підсумком опиниться у руках Кремля. Залежність Білорусі від Росії протягом різних часів змінювалася. Якщо до двадцятого року Білорусь ще мала власну суб'єктність, хоч і перебувала у російській зоні впливу, але після двадцятого року стала повністю залежною від Кремля, а території фактично перебувають у маріонетковому управлінні. Саме такий статус країни й дозволив напасти на Київ з території Білорусі. Лукашенко хоч і намагається маневрувати, простору для маневру в нього залишилося дуже мало. Ось такі основні варіанти розвитку подій передбачаються в даній аналітичній статті. Звичайно ж, варіантів може бути набагато більше, враховуючи і можливий чорний лебідь, і довжину війни та інші фактори. Проте запропоновані варіанти у даний момент і справді можуть здаватися основними у разі закінчення війни між Росією та Україною. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.